Привіт всім моїм найкращим підписникам. Я на цьому каналі ще так не виходила в прямий ефір. Хочу попробувати. Давайте з вами будемо знайомитися. Інтересно, тут хтось зайде в чат чи не зайде? У мене там шість тисяч підписників чи п'ять тисяч підписників. Що ми будемо сьогодні вечором робити? Розвлікатися будемо чи не будемо? Чекаю, поки всі соберуться. Я так чекатиму на своїх підписників, чекатиму. Де ви там єсть? Народ? Го-го-го-го-го, собираємося. На одному каналі побула, тепер на іншому. Я жду вас. Жду вас з нетерпінням. Я так чекатиму і не спатиму. В ефірчику сидітиму і підписників чекатиму. Я вас чекатиму. Ой, блін, лампа відсвічує, да? Ну, так поставимо, щоб вона не відсвічувала трішки. Десь протремо цю камеру. О, гляньте, яка я обаятельная и привлекательная женщина. Угу. Полетіли спілкуватися. Чіпсу будете? Хто хоче чіпсу? Пишіть. Ох ти, яка вона причуха. Жду. Жду з нетерпінням. О, добрий вечір, добрий вечір, вечір добрий. Ви ж там той. Зразу раз клац, щоб я бачила. Клац, клац.
Вечеряю, їм чіпси. Перед сном. Дякую вам. Пишіть, не стісняйтесь, задавайте питання. Отвічаю на всі практично. І теоретично. Хто любить чіпси? І з яким смаком ви їх любите? М? Сім людей дивиться, п'ять людей дивиться. Пальчик вгору поставте, напишіть «Привіт з України, привіт, Полтава, привіт, Харків, Господі». Чого ви такі скромні? О, дякую за сердечко. Вон, бачите, вже вилізло одне. Слава Богу. Ви бігом тікаєте. Вітаю, Лена Полтава, добрий вечір. Вийшла на іншому каналі, тому що там просто хейта було капець. Ну, я, в принципі, не звертаю на це уваги. Тут немає цих. Вітаю, вітаю всіх. Вони ще не поняли, що в мене є інший канал, на якому можна не хейтить трошки. А може, й переповзуть, воно ж гниде. <laughs> Як справи, хто чим займається. У мене сьогодні, знаєте, як е, стрімний день. Сьогодні стрім, а потім не буде стріму. Потім трошки відео поснімаю, порозказую, показую, що в нас тут за ціни в магазинах, акції, пропозиції. Потім ще зроблю собі трішки перерви. Ой. <laughs> Привіт, Рома. Тут якось скромненько. Дякую за сердечки. Ви потапайте, поділіться моєю трансляцією тільки з нормальними, з нормальними. А то, знаєте, я, в принципі, на тих не обіжаюся, але трохи морально підос-, підустала. Дякую вам, дякую. <clears throat> Ой, а я чекатиму. О, а ви бачили етому, нарешті, хто любить цього співака, поговоримо про співака Козловського. Значить, та ні, не набіжать. Я зайшла в ті... Лен, не набіжать. <laughs> А ви не на садах в нас живете. Може, ми з вами сусіди?
Мені цікаво просто. Не набіжать. А ви бачили цього Віталія Козловського? Я відкрила TikTok, нарешті вони з Кр- з Кондратюком вирішили всі судеб... судебні оці порішалова. Ну, я так по-другому не, на- <laughs> не назову. Віталій так сказав чудно, я вдячний <laughs> Ігорю Кондратюку, що я нарешті виплатив і забрав е, свої пісні у нього. <laughs> Він ще й заплатив. Ну, контракт, коли підписуєш, по-перше, треба його читати. І каже, і пока. Так весело було дивитися. А, я зрозуміла, ні училище зв'язку, поняла, я поняла. Шкода, що не сусіди. <laughs> То поспілкувалися далеченько. Я там практично в тих краях і не буваю. Я то в Київ бува, їздила, сьогодні була, там рубашку купила. Надо було йти на это мероприятие. Та і все, і на тому все закінчилось. А Сільпо, там є в Києві Сільпо, я все хочу туди попасти, там трошки воно інше. Там, може, акцій багато. Рідко я те сільпо показую, більше у нас тут на садах. Мені тут пройти дві минути. Ото так. А, поняла, на дачі. У вас там інтернет хоч нормальний? Бо я то вайфаєм користуюся. Так, зараз я. Я з вами, з вами, я зараз позову мелкого, щоб поїв, повечеряв. Ой, блін, тут темнося в коридорі. Зараз я піду в другу кімнату. Їсти. Бігом. Я пішла в другу кімнату, йди кушай. Так, все добре, щас, щас, щас буде світ. <laughs> Да буде світ. То заставляю їсти. Турнік, мій турнік. <laughs> Дивіться, як тут тишина, спокойствие. Немає хейта. На цьому каналі ні, на цьому каналі хейта немає. Якось воно, знаєте, канал я ще создала. Це я пізніше создала, і він мене швидко якось пішов, пішов, пішов. А той канал я создавала в карантин, коли нам запрещали працювати і виходити нікуди не можна було. Що робити? Начала чудить. Знімала відео.
Такі діла. Потапаємо, потапаємо, поділимося трошки трансляцією. Зараз, може, нормальний, адекватний народ підтягнеться. У мене якось цей канал не дуже й розкручений такий, що я тут трошки десь п'ятнадцять минут побуду десь і побіжу. Холодно в хаті. Не знаю, на вулиці так похолодало. Ну, так що я носочки теплі вділа, оказується. А в Тік-Ток я то бачили приколи. Так, пережили зиму, переживемо і літо. Женщина лягає і трьома одіялами. Фью, фью, фью. <laughs> Вкривається, так чудно. Ой. Хочу якийсь серіал подивитися. Не знаю який. Посоветуйте серіал. Може, хто знає, який класний серіал? Український тільки. А зараз попробую щось знайти. <coughs> Підкашлюю трохи. Капець. Ця простуда. Я це не боліла цілу зиму. Якось, знаєте, то молоко, то імбір, то мед. Ну, меду мені не дуже можна дивитися, треба, щоб не це. А оце на весну, вроді би і вітаміни старалась там кушать, но трішки я захворіла. Трішки, трішки прихворіла. Та я хочу піти постригтися. Надо буде записатися. У мене волосся почти до попи. Ну, якщо тут розкрутити його, воно длинне вже, і треба трошки кончики позрізати. Я оце бізнес придумала, знаєте, такий лін. <laughs> Отпускаю волоси, а потім продать. <laughs> Шучу, звісно. Я читала, що там за сто грам беруть дуже дорого. Воно ж в мене не крашене, бачите? І не сіде. Темно-русе, навірно, чи яке воно оце? Якщо не крашене і сіде, то за таке волосся беруть багато. О, воно ще й блистить у мене. А може, то сіде вже, чи хто його знає.
Не знаю. Это... Ну, трохи... Я завжди стриглася, знаєте, як мене так трошки ниже плечей було. А це, думаю, ні, не буду, не захотіла щось стригтися, відпускаю. Думаю, наскільки моєї нервної системи хватить. Ну, мить важко, звісно, трошки. Воно таке длиннюче. Уход надо, оці бальзами, маски. У мене цього добра. То якби стрижку коротку якусь таку, <laughs> кажу, коротку по плечі зробив. Раз, раз і готово. Ой, ох, ой. Я люблю ото кіно подивитися і заснути. Та тисячі чотири дають хіба та, то гроші. Та ні, за чотири тисячі не хочу я. Нехай не треба цього робити. Чотири тисячі нехай на голові росте. Я думаю, это, отпустить. Я бачила там по телевізору, одна жінка йшла, в неї волосся аж по, ну, на метр з чим-то. Метр сімдесят п'ять. То аж до пола було. А то длинне. Ну, я думаю, до пола в мене нервна система не видерже. Волосся відпускати. А скільки вам років? Якщо це не секрет. Де пропали народ? Дву, дву, дві людини дивляться. Ви хоч напишіть хоч що-небудь, потапали, поділилися, і люди прийшли. Я не знаю, що тут так. Той канал у мене більше люблять. Рекомендації, мабуть, YouTube дає. Якщо на тому каналі вийду, у мене так сразу. А, стрижку завжди треба підтримати. Так, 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 азок. І та, стрижка стрижкою. Що я вам сорок? Мені трошки більше. Мені ось в кінці травня буде вже сорок чотири рочки. Ну, я себе не відч... не, знаєте, як ото не відчуваю на той вік. Я все думаю, що мені сорок, там сорок один. А як посчитала, думаю, ого, скоро й пенсія. Ну, ще далековато, але скоро вона вже приближається. Так воно швидко цей час летить.
Ух. За довгим волоссям теж треба, я вам чесно кажу. Я не знаю ці маски, прибамбаски, тому що якщо, тут, тут бачите гульку, я в три рази я її роблю. Е, та ні, мені <laughs> сорок чотири роки. Чесно. Я ж вам кажу, пенсіонерка. Мене всі так називають, пенсіонерка. Маски прибамбаски за волоси. Мене потім, якщо без масок, то його не розчешеш, а треба, щоб же воно это і, не знаю, мить його треба часто. Це два рази в тиждень, три рази мию. І в мене тут морщини вже, бачите, ось. Отого, що я так роблю. Отого, мабуть, морщини, що я на базарі <laughs> працювала десять років. А важко вообще з базарниками спілкуватися. Є люди такі адекватні продавці, а є такі, що ого, тяжко з ними. О, ну це нормально, якщо раз у тиждень. Не знаю, я вроді шампуні ті всі підбираю, а воно у мене отут, може, жирниця. Е, було таке, що я помила, як поекспериментувала, взяла гель для душа. Думаю, попробую. Може, ті шампуні мені не підходять. Помила гелем для душа, то чотири чи чотири-п'ять днів не жирніло. Може, мені воно підходить, виходить. Ну, це один раз було, я просто для експерименту, ну, думаю, та ні, гель є гель. Ще й чоловіка взяла. Ой, то так. То такі діла. Турнік у мене, он, бачите, там висить. Там, там у мене він є. Ну, я на ньому, чесно вам <laughs> сказати, один раз тільки отжималась. Чим чаще мить. А, ну, взимку ні, взимку я в шапці хожу, е, то менше мию, а літом, ну, ну, якщо то, знаєте, як засмоктане, мені не нравиться. А я люблю на вулиці так розпущене ходити, а в хаті зав'язую гульку. І мені кажеться, що о, як гулька така ріпа здорова, як вроді розпустила, вроді ріпа менше.
Ой, тут такі діла. Завтра на базарі буду, а потім треба до стоматолога сходити. Зубки полічить. Так що то такі діла. Ой. О, шість людей до мене прийшло. Вау. Ну, вони мовчать. Вони ті наблюдателі. Та чого? Ні, я хожу там, договарююсь з людиною, то нормально. Якщо тільки лікувати, то нормально. Ну, я спрошу, щоб мені укол. Кажу, мені так помощнее. Ну, я думаю, вони мене дурять, вони раз колять, а потім, типа, дотронувся і каже, що да, ну, щоб я не чувствувала болі. Нормально. Я пам'ятаю, один зуб полікувала в карантин за три тисячі гривень. <laughs> Там він далеко. Думаю, ну, треба полікувати. То не больно було. Ну, я ходила раз чотири. Він мені там нерви удаляв, штифт поставив, а потім, каже, зробив зуб. Каже, треба поставити коронку. А я ж спрашую, скільки вона стоїть. А він мені потім каже, сходи на сусідню, ету. А вони, виходить, роблять, <clears throat> це я в обласну ж ходила, і в частній клініці. Каже, ну ви прийдете до нас в частну клініку. <laughs> Вони роблять там і там по совмістительству. І каже, буде стоїть коронка. У мене тут нема жодної коронки. А тут тільки треба, а тут нижні, відбілити їх трошки. Это, коронка чотирнадцять тисяч гривень. Я кажу, ні-ні-ні-ні, це дуже дорого. Я так послухала, ну він зробив то його зуб. Ну він опять цей же зуб, опять його треба ремонтувати. <laughs> Може, дійсно коронку. <laughs> Може вже этот, поставити вінір один. Я не знаю, скільки зараз стоїть вінір. Ото за все время, да, да, ото за все время я вирвала один зуб, зуб мудрості, і оцей він мені там трохи там ремонтував щось. Ну, ремонт, звісно. Це ж тоді було. Це було ще в карантин. А зараз я не знаю, скільки це коштує. Проще дешевше вирвати, навірно, і мост поставити. <laughs> Якщо ремонт там розкачають, це так зуб зробити, то я стараюся там і чистити, і полоскати, і все робити. Молочку треба їсти, щоб зуби були в порядку. Те, що я і роблю.
Кальцій, навірно, там, чи що воно. Не знаю, може, природа така. Не знаю, всі бояться стоматологів, може, всі бояться, що це так дорого. Я не боюсь. Ой. Так що то такі діла. Тапаєм, тапаєм, тапаєм. Пишіть. Зима, звісно, була така дуже тяжка у мене. Малий був так заболів, що два рази лежали в цьому году в лікарні. А я якось, ото, знаєте, держалась, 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 а під весну простудилась. Просто простудилася. Ух ти! Шість подобайок, вау. Супер. Прекрасно. Да, ми удвох тільки з вами спілкуємося. Скучно трошки. То так було, знаєте, <laughs> там трішки веселіше, ну там грубості багато. Мені декілька людей писало, як ти це все витримуєш. Ділюся на сорок вісім. Ну що я зроблю, якщо неадекват якийсь. Лучше з нормальною людиною однією поспілкуватися, чим з кучу непонятно яких, я вам чесно кажу. Ой, такі справи. Он п'ять людей дивиться і ніхто не пише. Бояться, навірно. <coughs> Вони мене ще погано знають. А, мені їсти треба. Я це замітила, я, коли я їм, ага. <laughs> Скучно, скажіть, да? Не хватає того трешняка. <laughs> Я ото буває сяду, сижу там, е, виходжу, ну я ото утром буває і вечором. Це думаю, вечерять буду, надо ж розтягнути ту вечерю і вийти в прямий ефір поспілкуватися.
Весело, весело. Так що. Добре, дякую вам, <laughs> Лена, що ви були в моєму прямому ефірі, що підтримали мене лайком. Піду я, навірно, мить ніжки, <laughs> ополаскуватися і лягать спать. Бо я дивлюся вже о дев'ять часов. В десять я вже, може, кіно якесь подивлюсь. Оце отак. Надо раніше лягти спать, щоб раніше встати. Щоб більше роботи зробити за день. Це таке діло. Все. Цілую, люблю. Ще мені позвонить там треба буде. Всіх пока-пока. Солодких снів.